Добрый день, дорогие уважаемые зрители, уважаемые жители города Фастова. Фастовское общественное телевидение продолжает свою неутомимую работу. И мы сегодня здесь, в нашей студии, хотим пообщаться с человеком, который является представителем общественной организации под названием «Самооборона Майдана». Зовут этого человека Юрий Степанович Пустовий. Здрасте.
Просто.
Юрий Степанович, э, дело в том, что не все жители города Фастова вообще знают, что такая организация есть, «Самооборона Майдана». И мало того, некоторые жители города Фастова и района даже не знают, чем она занимается. Могли бы вы вот доходчиво просто объяснить людям, чем занимается ваша организация?
Ну, безпосередньо наша організація, наше об'єднання, воно займається розглядом питань і, по-перше, як кажуть, громади, ті питання, які виникають у громади, захист громади, захист її конституційних прав, захист законності, для того, що закон повинен бути для всіх. От, розглядають різні питання різного напрямку, ну, які на даному етапі ми можемо, як кажуть, зробити. Безпосередньо самооборона, ви знаєте, почалася з Майдану тим, що ми захищали, скажімо, фізично захищали громадян на Майдані для того, щоб інші силові структури, які, на жаль, тоді підтримували ту владу, не могли, як кажуть, жорстко діяти на мітингуючих, немирних цих протестантів. Тому оттуда це пішло, і зараз наша робота далі продовжується, і ми це знаємо, і роботи буде дуже багато і на багато років.
Недавно общественное телевидение города Фастова проводило опрос. И очень-очень-очень сильно всех беспокоит, ну, всех жителей города Фастова, практически всех, беспокоит вопрос коррупции непосредственно в Фастове и непосредственно в районе. Скажите, пожалуйста, какие шаги на сегодняшний день были предприняты по борьбе с коррупцией?
Ну, на даному етапі ми зараз збираємо максимально матеріали по різним корупційним діячам, от, особливо представникам партії регіонів. Збираємо також матеріали по людям, які е, працюють в силових структурах, це і міліція, і, на жаль, прокуратура, і суди, які повинні захищати людей, да, підтримувати законність, але, на жаль, вони теж корумповані. От, де є деякі, як кажуть, вже проведені акції, от ми там, скажімо так, попросили вельми шановно і, як кажуть, колишнього начальника міліції поїхати додому, і прокурора, і головного суддю допомогли йому теж, як кажуть, спуститись на цю землю. От, праведно і побачити трохи, що закон є закон, і люди є люди.
От, і, ну, як кажуть, робота йде. Ми сподіваємося, що і надалі у нас буде плідна співпраця із антикорупційним комітетом, який повинен, скажімо так, є така інформація, що вони вже десь ближчим часом вони приїдуть до міста Фастова, вони запрошують всіх до співпраці. Чому? Тому що громада повинна розуміти, боротьба з корупцією – це не є боротьба особисто когось одного або якоїсь організації, а всі інші стоять осторонь. Ні. Боротьба з корупцією – це є робота всіх. Чому? Тому що в першу чергу корупцію потрібно побороти у себе внутрі, в голові. У нас люди, на жаль, багато звикли на всіх казати, ти корупціонер, ти береш гроші, але при цьому самі беруть і несуть гроші. Самі приходять, ложать ту шоколадку і кажуть, ні, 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 це не хабар, це так, це, це, дякую. Ні, я розумію, від щирої душі справді можна там комусь подарувати там ту шоколадку, ну, шановні, тоді не говоріть, що у нас нема корупції. Тому що це ми починаємо це все розвивати. І це і, на жаль, і в медицині особливо дуже часто, і в інших держустановах і так далі. Ну, я особисто знаю, і, на жаль, я особисто теж таке робив. Я не кажу, що ми чисті всі, що ми всі ангели. Ні. От. Ми такі ж звичайні люди, але ми переосмислили це. І головна робота зараз по роботі з корупцією – це не тільки е, убрати тих людей, які є корупціонерами, а це змінити взагалі думку людей, їхнє відношення до того, як повинно взагалі законність існувати, що люди, працюючи на своїх посадах, вони виконують свою роботу, вони дотримуються закону. Оце саме головне, я рахую, самооборону на даному етапі.
Скажу, господа коррупционеры, сейчас вот здесь в студии, в студии сидит два человека, которые будут следить за каждым вашим шагом. Мы не дадим вам спать спокойно, мы не дадим вам есть спокойно. Это я вам точно гарантирую. Юрий Степанович, э, город Фастов уникален тем, что здесь на протяжении уже очень многих лет э, мэр является настолько, ну, должность мэра настолько является периодической какой-то такой единицей, то есть человек какой-то, занимающий эту должность, он появляется, потом либо он ложится в больницу, либо идет в суд, либо где-то уезжает, либо где-то прячется, понимаете? И таких у нас уже мэров и ИО мэров было очень много. Скажите, пожалуйста, самооборона Майдана, она вот на данный момент, какими методами она борется с тем, чтобы этого не было? Есть ли сейчас на данный момент какой-то кандидат, который бы поддержала бы самооборону Майдана?
Ну, скажімо так, кандидат від нас є, звісно. Кандидатом від нашої організації, з підтримки інших громадських організацій, це є Горкуценко Василь, це молода людина, досвідчення, держслужбовець з високим рівнем. От, це професіонал своєї справи, це людина в першу чергу патріотична. І я хочу наголосити, чому у нас проблема з мером. І взагалі чому у нас проблема в країні. У нас саме головна проблема то, що патріотизму у нас немає. Дуже багатьох людей цього патріотизму немає, і мені, чесно кажучи, було дуже дивно навіть те, що я побачив на Майдані стільки народу з патріотизмом в душі.
Коли з'являється патріотизм, коли з'являється бажання служити своїй родині, своєму народу, своїй землі, історії свого народу, то з'являються і можливості. Потрібно в першу чергу бажання. І оцього патріотизму в тих людях не було. І хай вони не ображаються, що я так говорю, але я особисто бачив, що патріотизму мало. Може, хтось старався щось більше робити, хтось взагалі нічого не старався, хтось просто, грубо вражаюсь, дерибанив це все діло. Але навіть ті люди, які зараз хочуть йти до мера, на, на посаду мера, на жаль, це ті люди, які, ну, я не рахую, що вони повинні туди входити, тому що туди повинні йти молоді люди. Да, є, є кандидати молоді, я якби підтримую, у них і погляди непогані. Але коли йде людина в мери, яка вже багато років була або депутатом, або держслужбовцем, і при цьому вона не зробила того пориву, тих зусиль не доклала, не доказала, як кажуть, громаді і всьому місту, що вона справді бореться, патріотично бореться за громаду, за місто, за життя, за майбутнє міста, то вона і потім не буде це робити. Що б вона там не мальовувала, що б вона не обіцяла, це не ті люди. Це просто популісти, які вміють своєчасно, коли потрібно, сказати певні речі, щоб людям люди повірили, а якщо необхідно, щось заплатити, щось себе висвітлити і так далі, і так далі. Це, ну, це не патріоти. Нам потрібні патріоти.
Что касается патриотизма, буквально вот недавно на базаре произошел случай, один, ну, не буду называть имя и фамилию этого человека, он довольно известен в этом городе, он как-то заявил, что вот, он такой был намек, что мы как бы дождемся зеленых человечков, и потом мы расправимся с теми всеми, кто вот, например, там на Майдане был, э, с теми всеми, кто там э, входит в правый сектор, либо в самооборону Майдана, то есть или другие общественные организации. Я хочу напомнить этим людям, которые вот ждут зеленых человечков в Фастовском районе. Ну, во-первых, друзья мои, задумайтесь о том, что за зеленого человечка дают сейчас десять тысяч баксов. То есть, в принципе, для самообороны Майдана и для правого сектора, если поймать двух-троих зеленых человечков, в принципе, неплохой подъем по деньгам. Раз. Во-вторых, я вам честно скажу, если ситуация будет, ну, идти вот так вот глобально, вот как она произошла в Крыму, или как она произошла, например, в Донецкой области, да, то я не исключаю тот факт, что за пособников зеленым человечкам тоже будут что-то давать. Поэтому я вот сейчас, пока еще есть мирное время в городе Фастове, я предлагаю многим из вас задуматься, стоит ли ждать зеленых человечков, и, и чем это может закончиться не лично для вас, когда вы дождетесь тех самых желанных, долгожданных своих зеленых человечков. Здесь сейчас сидят в студии два человека, которые представляют собой организацию. Организация, которая состоит из очень многих порядочных и добросовестных людей. И мы сделаем все, чтобы зеленые, серые, голубые, фиолетовые, какие угодно человечки так просто здесь не появились.
Якщо вони навіть появляться, бажано, щоб вони зразу знайшли свої літаючі тарілки і улітали. Бо той дух, який в цих людях, це дух справжніх патріотів, справжніх воїнів, справжніх людей, які будуть боротися до останнього. В незалежності, буде у них зброя, чи буде у них просто палиці, чи каміння, вони будуть робити все, тільки щоб тут була Україна, тут було місто українське, і тут жив народ, який живе на Україні, а не під загарбниками.
Мы поговорили о нынешних проблемах, о тех проблемах, которые нас беспокоили вчера, которые беспокоили нас сегодня и беспокоят сегодня. Сейчас мы хотели бы как бы уделить внимание той проблеме, которая ждет нас в будущем. Нашему городу шестьсот уже с лишним лет. Город Фастов, в принципе, по меркам Украины, очень такой взрослый город. И я думаю, что город Фастов спокойно будет жить еще лет шестьсот, а то и больше. Поэтому мы поговорили, я бы хотел задать Юрию Степановичу вопрос. Юрий Степанович, скажите честно, какие перспективы на будущее у вашей организации, то есть чем планируете заниматься, что будет впереди?
Ну, попереду, перша перспектива, яка, я ще хочу раз наголосити, це те, щоб змінити світогляд людей. Змінити їх розуміння, що не хтось повинен вирішувати їх життя, а що вони самі мають можливість вирішити своє життя, вирішити будь-які проблеми, які відбуваються з ними в місті, що е, все, що відбувається, можна зробити своїми руками і треба до цього долучатися. Не треба стояти осторонь. То нещодавний, як кажуть, випадок, підходить до мене людина, каже, ви ж самооборона, да, вот там воду перекрили, там колонка, ми там завжди воду брали, це хтось там, видно, оці, що з бочкою возять, от підіть розберіться. Я кажу, шановний, а ви до когось зверталися? Ні, не звертався. А чому ви не зверталися? От. Тому що, ну от я не знаю, до кого звернутися, то ну ви ж самооборона. Я кажу, шановні, давайте разом. Ми поспілкувалися з людиною, людина подумала і сказала, так, ви знаєте, мабуть, так. Тобто люди повинні йти на зустріч, повинні розуміти, що треба об'єднуватися. І наше бажання об'єднатися з усіма людьми, хто хоче щось змінити і внести, як кажуть, лепту свою для того, щоб місто це розвивалося. А місто справді може розвиватися. І саме головне, щоб люди зрозуміли, що проблеми є проблемами, але коли вони працюють разом, з'являється такий момент щастя, момент задоволення. От, я скільки бачу людей, які навіть, ну, зрозуміло, кожен там вдома, чи на дачі, чи де там лопатою копають. От, а тут от навіть газони ті копали. Люди були задоволені, що вони зробили цю роботу. Коли людина задоволена і має оцю от відчуття щастя, задоволеності, це саме великий, як кажуть, позитив, який може нести, і у нього ще більше з'являється натхнення. Ми хочемо, щоб люди почали разом працювати, вони отримують це задоволення, вони розуміють, що вони можуть будувати майбутнє себе і свого міста. Отак от.
Спасибо.
Ну что ж, это не первое наше интервью, но оно далеко не последнее. Дорогие друзья, спасибо всем за внимание. Уважаемые фастовчане, будьте счастливы. Пусть у вас все будет хорошо.